Вітаю вас, малята! Сьогодні пропоную вам поспостерігати за одним із видів громадського транспорту – тролейбусом. Хто з вас користувався громадським транспортом, той, мабуть, помічав, що тролейбусів у нас буває два види: один довгий, інший коротший. І той, який довгий, з'єднується дві деталі тролейбуса ось такою гармошкою. А всередині він має ось такий острівок, який допомагає тролейбусу повертати на поворотах. Мабуть, знаходячись пасажиром в цьому тролейбусі, дуже полюбляли стояти на цьому острівці. Той тролейбус, який довгий, може вмістити собі під час перевезення більше пасажирів, аніж в тому тролейбусі, який короткий. Тролейбус має багато, декілька вхідних і вихідних дверей. Рухається він за допомогою ось таких спеціальних штанг, палиць і рейок, які прикріплюються до дротів, по яким йде електроенергія. І тоді тролейбус може рухатись. Але в сучасних тролейбусах є акумулятор, який дозволяє йому здійснювати хоча б один рейс без цих штанг. Всередині тролейбуса є комфортні сидіння, поручні, тримачі, які допомагають пасажирам триматися і не впасти під час руху. Сучасні тролейбуси оснащені пандусами, які на вимогу пасажира водій може відкривати для того, щоб людина з обмеженими руховими можливостями могла потрапити до салону тролейбуса. І обов'язково за допомогою водія. А ось і кабіна водія. Ми тут можемо бачити дуже велике різноманіття різних кнопок, ричагів і керма, саме за допомогою яких водій і керує цим транспортом. Водієм може бути як і жінка, так і чоловік. Раніше в тролейбусах водій оголошував кожну зупинку, а зараз це робить запис.
У кожному великому місті може курсувати по місту декілька маршрутів тролейбусу. І людина, яка знаходиться на зупинці, чекає на тролейбус, вона орієнтується на його номер і знає саме, куди він її повезе. Електротранспорт в нашому місті Запоріжжя зараз перевозить пасажирів безоплатно, безкоштовно. Раніше для проїзду в транспорті потрібно було купувати білет, але все ж таки існують пільгові категорії людей. Це маленькі діти, пенсіонери та інваліди. Малята, чи вам подобається рухатись по місту на тролейбусі? Якщо так, розкажіть батькам про свої враження, що найбільше вам запам'яталося, що було дуже цікавим, яке вам сподобалось найбільше місце в самому тролейбусі і яке місце викликало у вас велике зацікавлення.